В Україні не дотримуються норм базового закону про політичні партії. В їхньому статуті має бути прописана гендерна квота, щоб забезпечити не менше тридцяти відсотків присутності іншої статі. Тож активісти об'єднання «Самопоміч» звернулися до суду.
Івано-Франківською обласною територіальною виборчою комісією було зареєстровано ряд партій, виборчих списків партій, які допустили порушення принципу гендерної рівності. Цей принцип безпосередньо випливає з міжнародних пактів, в тому числі з угоди про асоціацію, і реалізовується і відображається у Конституції України, Законі України про політичні партії в Україні, а також в Законі України про місцеві вибори.
Майже половина прикарпатських партійних списків зареєстровані незаконно, стверджують у «Самопомочі». Однак шістдесят чотири відсотки виборців в Україні – це жінки. Їхнім правом балотуватися у депутати нехтують, скасовуючи гендерну квоту в обхід закону.
У нас вона дотримана. Чому? Тому що є пряма вимога закону. Це раз. Друге, із-за вимоги цієї норми закону ми дуже багато людей також не включили в список. Чому? Тому що ми шукали людей, і вона мала бути витримана. Якщо б ми не витримали, у нас би був набагато більший список. Або ми живемо по закону, або ні. Все дуже просто. І закон треба читати однаково.
Перше засідання окружного адмінсуду завершилося перенесенням розгляду питання, як зрештою й аналогічні в інших регіонах України, що відбулися того дня. Наступний ознаменувався відхиленням позову.